Про те, як готуються до початку навчання саме в Одесі, ми запросили розповісти в нашу студію директора міського департаменту освіти та науки Олену Буйнєвич і депутата міськради Дмитро Танцюру. Панове, що до е, початку навчального року залишається всього місяць. Олена, ви це розумієте як ніхто. Кажіть, будь ласка, чи є зараз у міста і саме вашого департаменту, чи є розуміння, коли і на яких умовах все ж таки почнеться навчальний рік в Одесі, ну, з, з рахунку того, що в нас відбувається?
Почнеться навчальний рік першого вересня, а от формат його початку залежить від тієї ситуації, яка буде в нас за вікном.
Точно.
До першого вересня буде випущено розпорядження голови військової адміністрації обласної, яке буде регламентувати, чи можна школам Одеської області, і, зокрема міста Одеси, навчатися в очному форматі, чи всі зобов'язані навчатися дистанційно. Ми готуємось наразі до змішаної форми навчання.
Тобто це буде вирішувати саме військова адміністрація, не місто, не департаменти, навіть не школи.
Так, так. Ні.
Тобто і все буде масово всі.
Ні, перший чинник, найголовніший, це ситуація військова, яка буде у нашому регіоні, і це правильно, ми з цим не сперечаємось.
Угу.
Якщо ситуація буде напруженою, то, звісно, ризикувати дітьми ми не маємо права. Тобто ми, за словами нашого колеги з обласного департаменту освіти, чекаємо відповідного розпорядження, яке ще сьогодні не може вийти, бо ситуація змінюється майже щодня, воно буде актуальним на перше вересня.
Ну так, ми розуміли, що зараз не можна знати, що буде завтра, а через місяць це взагалі таке. А, Дмитро, кажіть, будь ласка, ось щодо підготовки школ до навчального року, яку зараз взагалі відіграє роль в цьому депутатський корпус, як місто, і ви як депутати приймаєте в цьому участь?
Ну, для нас самое главное – это безопасность наших детей, жизнь наших детей.
Ну, це...
Именно поэтому на последней сессии были выделены э, деньги для оборудования именно бомбоубежищ, которые сегодня есть в э, школах города. А, потому что все остальные школы, которые есть, есть подвалы, и говорить о том, что в подвале безопасность детей э, будет безопасной, невозможно. И брать на себя такую ответственность, я думаю, что никто не, не захочет. И сегодня, если мы говорим о очной форме обучения, то будут подготовлены те школы, где можно оборудовать э, именно бомбоубежище, которое позволяет...
Тобто не укриття, а саме бомбосховище.
Мы говорим сегодня о бомбоубежищах, которые гарантируют безопасность наших детей. Это самое основное.
Які, які, якими вони повинні бути? Давайте так, щоб ми були...
Они изначально должны соответствовать стандарту бомбоубежища.
Тобто два виходу, тобто туалети.
Мы говорим абсолютно верно. Это два выхода, это санузлы, это доступ там воздуха, который необходим. И вот именно в этих школах будет происходить очная форма обучения.
Олена, скільки саме таких школ зараз існують вже?
Ну, я трошки внесу так- такі невеличкі корективи.
Так, давайте, да.
В нас е, в трьох закладах освіти, е, в чотирьох навіть, е, не всі це шко-, не все це школи, є саме бомбосховища, і на них виділені кошти. І вони є дійсно гарантом навіть під час е, якихось серйозних, так, е, проблем, які виникають у військовий час. Крім того, в нас є найпростіше укриття.
Угу.
Їх вже можна використовувати, чого ми розпочали з розпорядження військової адміністрації, якщо ситуація буде менш напруженою.
Угу.
І ми їх також готуємо, але на це не використовуємо сьогодні кошти, бо з п'ятнадцятого року ще в одеських закладах освіти первинні укриття, тоді ми їх називали тільки підвалами, приведені до відповідного стану, вони розчищені, в них відремонтовані комунікації, тобто туди можна зайти. Так от, з усієї маси наших е, підвалів, у нас майже триста закладів освіти, тридцять три сьогодні вважаються такими, які можна використовувати в якості укриття.
Угу. Тобто десять відсотків.
Це питання дуже хвилювало батьків, які вважали, і ми не сперечалися, коли батьки вважали, що в нас прийде якась фіктивна, як казали, комісія, підпише все, що ми запропонуємо.
Угу.
Це не так. Дійсно, вивчались е, укриття дуже ретельно, вимірювалась висота стелі, розташування комунікацій, у дітей над головами не має бути труб, має бути укриття забезпечене питною водою, вогнегасниками, медичними аптечками, навіть сухими пайками, тобто такими засобами для перекусу, якщо, не дай Боже, там треба буде затриматись, місцем для туалету, яке необхідне.
Угу. Ну, це якщо декілька чи там годин, то це обов'язково.
Тобто велика кількість, як ви бачите, не відповідає, і ми не можемо зробити, щоб вони відповідали, бо найголовніше зауваження – це висота стелі, нижча, ніж метр сімдесят.
Угу. Тобто обсяг повітря, яким можна дихати, вільно дихати.
Так, так. І ми сьогодні кажемо про те, що це трохи більше, ніж п'ятнадцять відсотків, бо майже триста в нас з закладами позашкільної освіти, можуть приймати очно дітей.
Угу. Угу.
Можуть приймати очно дітей. При цьому повністю погоджуюсь з Дмитром щодо того, що ми маємо розуміти, первинне укриття – це не бомбосховище.
Тобто, якщо ми говоримо, тобто, починаючи з, з початку нашої розмови, тобто є декілька рівнів, є рівень безпеки є в місті, да? Якщо рівень безпеки дуже низький, тобто є загроза, можуть працювати тільки оці школи, які мають бомбосховище.
Де бомбосховище, так.
Який він, якщо він жовтий, скажімо так, може працювати там, де є саме укриття. Ну і якщо він е, зелений, то можуть
Так.
Да, при этом, Лен, надо еще понимать, что есть понятие И департамент образования работает все лето над тем, чтобы понимать, какое количество семей готовы отправить своих детей на очное обучение.
працювати майже всі. Да.
Поэтому сегодня эта цифра, она не зашкаливает там какие-то пределы, которые город не сможет обеспечить безопасность детей в школах.
Тобто батьки, ну ми також спілкувалися з батьками, і ми бачили, що багато хто з них не хоче.
Мы же говорим сегодня, мы же говорим сегодня о том, что многих просто нет в стране, и они все равно продолжают свое образование, и э, два года э, пандемии дало нам возможность подготовиться к э, онлайн-обучению.
Так.
И сегодня мы можем себе это позволить. Сегодня э, система обучения в городе Одессе позволяет онлайн-систему, поэтому она будет продолжаться.
Дмитро, я, я трохи вас перерву, до онлайн-навчання ми ще повернемося. Кажіть, будь ласка, ми з вами багато е, е, говорили в цій студії і навіть з директорами Київської школ Київ, вашого Київського району. Кажіть, будь ласка, ось саме е, Київський район, це великий район, там дуже багато дітей. Ну, нарешті, це мій район, <laughs> тому мені, мене цікаво, е, ось що там зі школами, бо е, там великі школи, нас дуже багато дітей. От як там це буде відбуватися? Чи багато?
Сегодня не все школы прошли еще эту проверку. Я думаю, что Елена Валерьевна нам поможет, сейчас расскажет, на какой стадии проходят и какие школы попали в очную систему образования, а какие не попали.
Угу.
В Київському районі чотири школи можуть приймати дітей.
Навіть...
Великі школи, я не буду їх називати, і ми з батьками в публічному просторі про це говорили, що не будуть публікуватися адреси і назви шкіл, тому що є
Чому?
В целях безопасности.
питання безпеки.
Ага.
Ми кожній родині, у якої є дитина в одеській школі, задається питання, в якій формі буде навчатися дитина. Батьки обирають форму навчання, після чого, якщо в школі є укриття і батьки обрали очне навчання, їм повідомляють, що ми вас чекаємо першого вересня на очне навчання. Якщо є укриття.
Це в тому випадку, якщо в школі є така можливість.
Якщо в школі немає укриття, а батьки обрали очне навчання, батькам повідомляють, що ми вас чекаємо в школі номер такий-то на очне навчання. Я вже знаю випадки, коли батьки, почувши, що це інша школа, відмовляються і переходять на формат дистанційної освіти, тому що не хочуть втрачати зв'язки зі своїм класом. Так ми маємо розуміти, що незручності будуть.
Угу.
Будуть. Ми не можемо забезпечити одночасне навчання і очно, і дистанційно з одним і тим же вчителем, до якого звикла дитина. Дуже шкода, що батьки в нас сьогодні вимагають зробити тільки так, як вони хочуть, для всіх. Хтось вимагає зробіть всім дистанційне, хтось вимагає зробіть всім очне, скільки можна вчитися дистанційно.
Mm.
То ми до всіх звертаємо, що, шановні, право на освіту місто Одеса забезпечує для всіх в тій формі, яку ви обрали для своєї власної дитини. Так, при цьому обрати свого вчителя, не завжди виходить.
Ну, це зрозуміло. І повертаючись до того, що сказав, да.
Не всем, Лен, к сожалению, понятно это. Я думаю, что а, не все понимают ответственность военного времени и сложность военного времени.
Угу.
Я две недели назад побывал в Харькове, я вообще в принципе пересмотрел отношение к войне. А в Одессе стреляют, но не так, как в Харькове, не так, как в Херсоне, в Николаеве.
Одесі навіть мирне місто.
Поэтому мы не можем, да, именно поэтому вот я сейчас обращаюсь ко всем родителям с просьбой э, понять сложность этого времени и ответственность за безопасность детей. Это самое основное.
Так, так, якщо, якщо, знаєте, освіту можна потім наверстати, якщо дитину можна навчити чомусь, головне зберегти її життя. А, але повертаючись ось до того, що ви говорили, що багато хто з родин з дітьми ми поїхали зараз. Чи розумієте ви, є, є якась статистика, скільки дітей взагалі е, хочуть і можуть, ну не можуть, а хочуть сісти за парти? Ось що говорять батьки, що говорить статистика? Може, там на одну школу взагалі не набереться?
Ну, набереться. В нас сьогодні за парти очно хочуть сісти менш ніж десять відсотків родин вже опитаних, менше десяти, ну трохи не достає до десяти відсотків.
Менше.
А тих шкіл, які мають укриття, достатньо цілком. А навіть ми поки що не говоримо про змінність, можливо, до цього також дійде, поки що так, ми вміщаємося в одну зміну. Але м, діти, які залишили Україну, до нас долучаються на дистанційне навчання. Тобто дуже велика кількість цих дітей не кидає одеські школи.
Онлайн навчання.
І ми даємо можливість не втрачати цю, цей зв'язок з Одесою, не втрачати зв'язок з, зі своїми вчителями, навіть тоді, коли дитина вже навчається в школі за кордоном. Звісно, поєднувати навчання одночасно, дистанційне в одеській школі і е, в школі за кордоном, ну це не просто складно, це неможливо і не відповідає е, нормам навантаження.
Дуже, дуже складно це.
Але є такі форми, як екстернат, коли дитина може долучитися в кінці року до свого класу. Є така форма, як домашнє навчання, коли дитина може передивлятися, а знов-таки, е, дякую Дмитру, що він нагадав, за час карантину ми записали всі уроки з одеськими вчителями, з першого по одинадцятий клас, всі уроки на сайті департаменту. Тобто є вільний час, переглядаємо уроки з української мови, переглядаємо літературу, історію, географію, підтягуємо.
Під, підтягуємо, так. Скажіть, будь ласка, Олена, я перепрошую, а ось щодо опалення, бо це дуже важливе питання, бо багато батьків зараз, ну, багато одеситів, українців взагалі не розуміють, як буде з опалювальним сезоном. Що робить саме міськвлада, щоб опалювати школи?
Ну, мы сегодня не можем сказать точно стоимость газа, которая будет зимой. Поэтому говорить, говорить о том, что сто процентов мы справимся с этим, наверное, для меня было бы опасно, как для политика.
Цього ні, ніхто не може. Угу.
Но если мы говорим с вами о приоритете, то поверьте мне, что школы и детские садики, которые будут работать, будут с отоплением.
Угу. Ну, якщо вони будуть працювати, і які будуть працювати, це дуже важливо.
Но мы же не, мы сейчас говорим о ста процентах садиков и ста процентах школ.
Угу. Угу.
Сегодня окончательно решение не принято, какие школы там будут участвовать в системе образования очном, какие не будут. К первому сентября информация эта появится, и я думаю, что в ближайшей сессии будет подтверждено выделение средств на покупку газа для отопления школ и детских садиков. Технически никаких проблем с этим нет.
Немає. А, Олена, кажи, будь ласка, от Дмитро згадав про дитячі садки. Чи будуть взагалі відкриті дитячі садки? Бо от як з ними, що відбувається?
Так. Найближчим часом ми відкриваємо декілька там, де є сховища. І це теж три-чотири заклади на район.
Угу.
І ситуація з бажаючими ще менше, ніж у школах, менш ніж п'ять відсотків сьогодні заявили.
Угу.
Але ми звертаємо увагу на те, що це мають бути батьки, які працюють.
Батьки, які працюють, ну так, які не можуть сидіти з дітьми.
Обидва, які працюють. І дуже багато звернень щодо неофіційного працевлаштування. Я не є комісією якоюсь чи з трудових питань, хоча дуже негативно ставлюся до неофіційного працевлаштування, але розумію, що така ситуація, що сьогодні люди змушені працювати неофіційно, але підтвердити вони це не можуть, тому почнемо ми з тих, які працюють офіційно, а потім будуть у нас місця, будемо надавати можливість відвідувати всім іншим.
Угу. Тоді давайте повернемося на початок і кажіть мені, будь ласка, все ж таки, який є алгоритм дій зараз батьків, які хочуть влаштувати свою дитину чи до дитячого садочку, чи до школи. Перші класи і, можливо, старші класи. Що вони повинні зробити?
Вони вже зробили. Ті, хто хоче влаштувати дитину до школи, вони подали, надали свої заявки на електронні пошти школ.
Угу.
Зарахування відбувалося у червні, тобто в нас вже більшість зараз можна, звичайно, ті, хто до
Тобто зараз, зараз вже попасти в школу не можна?
Можливо.
нас долучається, приїжджають переселенці, вони звертаються до департаменту освіти або до територіального відділу відповідного району, де вони живуть.
Так. Ось, це теж також дуже важливо.
І ми допомагаємо знайти школу найближчу до місця проживання, де є вільні місця.
Угу.
Процедура дуже проста. Зараз, що потрібно знати батькам, ми не вимагаємо медичні довідки.
Так, це важливо.
Тобто першим класам, які в Одесі, їм, звичайно, потрібно. Ну, це потрібно не тільки дітям, це потрібно не тільки школам, а й дітям і батькам. І буквально минулого тижня з цього приводу виступав мій колега з Департаменту охорони здоров'я Левон Нікогосян, який надавав адреси пунктів, де можна пройти з дитиною швидко свого сімейного лікаря, пройти це медичне обстеження.
Угу. Угу.
Всі інші, всі, хто за кордоном, незважаючи на те, чи це перший клас, чи одинадцятий, вони можуть привезти свою довідку, коли повернуться до України.
Угу.
А що з зарахування в старші класи чи переведення дитини в іншу школу? Тобто це можна зробити до першого вересня, то звичайний процес, як ми взагалі були.
Звичайний процес. Ми всі на роботі. Керівники закладів освіти, сто відсотків керівників знаходяться в Одесі.
Угу. Тобто приходьте і вирішите питання.
Всі вони в Україні і на своєму робочому місці. Ну, зараз відпускна пора, тому може бути десь виконуючі обов'язки, але тим не менше ми всі тут і можна звертатися до школи і влаштовувати дитину.
Кажіть, будь ласка, а щодо ситуації з вчителями, бо я розумію, що Дмитро не, не знає, як ось в цих школах, якими ви опікувалися, яка саме там ситуація, бо багато хто з вчителів також поїхав за кордон. Чи є е, в них зараз, чи всіх фахівців вам зараз вистачає?
Нам не вистачало і до війни, у нас було чотириста вакансій педагогічних працівників, дуже важка ситуація.
Але переселенці приїжджають до нас, також є педагогічні кадри.
Але щось якось не йдуть працювати до шкіл.
Чи... Но, так, не хочуть.
Так, якось у нас звернень переселенців щодо працевлаштування дуже мало.
Угу.
Є, звичайно, але мало. Дуже важка ситуація.
Тобто вам потрібні, якщо нас чують зараз, тобто вам потрібні, ось скажіть, будь ласка, фахівці в якому напрямку?
Так. В усіх.
Тобто, тобто всі педагоги, які мають.
Всіх. Математика, фізика, англійська мова, тобто всі дисципліни, інформатика, хімія дуже потрібні.
Угу.
Будь ласка, сімсот двадцять п'ять тридцять п'ять дев'яносто три, Департамент освіти, ми чекаємо.
Угу. А щодо е, зарплати вчителів, чи є гроші? <laughs> Я знов повертаюсь до вас, повертаюсь до грошей, до можливості.
Це субвенція державна.
Так, так.
А, это не городские деньги, это государственная субвенция.
Так, так.
К сожалению, зарплата учителя сегодня не соответствует необходимому, необходимому сегодняшней жизни.
Рівню, так. Так.
Если говорить о том, что он доллар дорожает с каждым часом, а не, каждый, не с каждым днем, то все будет сложнее и сложнее. Но при этом я уверен, что город все равно будет находить возможности каким-то образом поощрять преподавателей для того, чтобы вообще не остаться без школ. Я бы попросил еще Елену Валерьевну рассказать процедуру э, детей-переселенцев, каким образом оформляют школы, для того, чтобы, я уверен, что нас сегодня смотрят и переселенцы.
Але все ж таки. Так, так, от як саме вони?
Десь місяці два тому розробили дуже гарну пам'ятку в місті з усіма службами, які допомагають переселенцям.
Угу.
Вона є в усіх структурах, коли б, куди б людина не звернулася, їй дають в руки роздрукований або електронний варіант цієї пам'ятки. І там є телефони відділів освіти. Переселенці, які приїжджають до міста Одеси, забезпечуються на сто відсотків місцями у школах. Дитячі садочки сьогодні не працюють, коли вони почнуть працювати, ми запрошуємо і до садочків. Процедура така сама, як для одесита. Тобто ми сьогодні не вимагаємо ні довідки з місця реєстрації. Є особливості щодо тих родин, які втратили, на жаль, документи і не встигли або в Дії собі занести, або якісь інші, якісь інші мати дублікати чи копії.
Угу.
Але ми беремо дітей навіть без документів і вже у співпраці зі школою допомагаємо батькам відновити необхідні документи.
Олена, кажи, будь ласка, якщо говорити про онлайн навчання, тобто тут для переселенців потрібно не тільки звернутися до школи, потрібно мати, ну, наприклад, комп'ютер, потрібно мати якісь гаджети, які дозволять дитині. А от як з цим бути?
Це робота батьків.
Угу. Тобто це вони забезпечують?
Так, у нас є волонтерські центри, які допомагають переселенцям. Є сьогодні проєкт департаменту освіти. Ми майже сто машин змогли зібрати з мешканців Одеси, коли навчалися під час пандемії, передавали багатодітним родинам. Сьогодні знову розпочали цю роботу, передаємо вже переселенцям. Але потрібно розуміти, тут нехай на мене не ображається ніхто, що якщо в родині є соціальні проблеми з придбанням гаджету, то вони є незалежно від того, чи людина переїхала з іншого міста, чи вона живе в своїй квартирі, в неї четверо дітей і один мобільний телефон на всю родину. Це загальна наша проблема. Тому тут ми не робимо е, якихось преференцій, ну, якихось черг, не надаємо переваг, а просто коли в родині більше дітей, от ця родина і отримує від наших помічників гаджети.
Угу. Ну так. Зрозуміло, зрозуміло. Ну що ж, я дуже дякую, що завітали на студію і за ваші поради нашим телеглядачам. І я пропоную нам зустрітися саме напередодні першого вересня, коли вже буде зрозуміло, як саме буде відбуватись навчальний процес, і ми зможемо про це повідомити одеситам.